Коли я стикаюся з життєвими бурями, я молюся про мир, надприродний і божественний мир, який заспокоїть мої страхи і тривоги. Я молюся про мир, який заспокоїть моє стривожене серце і дозволить мені повністю довіритися Тобі, Господи. Отче, у Твоїй присутності є безпека, спокій і умиротворення, які знімають всі тягарі. З Твоїм святим миром я можу пройти крізь будь-яку бурю і вистояти до кінця. Господи, навіть попри випробування та виклики, з якими я стикаюся, я молюся, щоб Ти дав мені благодать продовжувати рухатися вперед. Даруй мені благодать продовжувати рухатися вперед і продовжувати вірити в Тебе. Твоє слово в книзі Якова, розділ перший, вірш дванадцятий, говорить: «Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його». Допоможи мені, Боже, залишатися стійким у випробуваннях. Допоможи мені, Ісусе, щоб я був у відносинах з Тобою та вкорінений у Тобі під час випробувань. Нехай ніщо не торкається мене, нехай ніщо не похитне мене, але нехай замість цього я залишуся твердим у вірі. Я молюся, щоб будь-яке випробування, з яким я зіткнуся, не розчавило мене, а натомість Ти допоміг мені вистояти. І поки я терплю, нехай загартовується мій характер. Амінь. Не кожна буря, не кожна криза, не кожне випробування чи проблема шкідливі для нас. Я маю на увазі, що в деяких ситуаціях, з якими ми стикаємося, хоч вони інколи й будуть важкими й болючими, але в довгостроковій перспективі ця буря піде вам на користь. Так, ця криза піде вам на користь. Це випробування зробить вас сильнішими. Якщо хтось захворіє, то одужає таким чином, що зможе визнати руку Божу, чудотворну силу крові Ісуса. Чиїсь плани будуть порушені лише для того, щоб виявити, що це порушення привело їх до кращого місця призначення. Чиїсь плани будуть відкладені, але, можливо, це Божий спосіб сказати «ні, не зараз, я підготую для тебе щось краще у відповідний час».
Сподіваюся, що зараз, під час прослуховування, ви приймете ці слова і зміцнитеся у своїй вірі. Стійте на своєму і сподівайтеся на Господа. Біблія говорить, адже гнів Господа нагряне на ворогів, як гірський потік, Господній подув їх прожене. Навіть якщо всі шанси проти вас, продовжуйте сподіватися на Господа, і Він прожене ворога. Народ Божий, не зазнавайте поразки у своєму серці, не відчувайте себе переможеним у своєму розумі. Випробування, яке ви переживаєте, може бути не схоже на ситуацію Павла і Сили у в'язниці. Можливо, ви не у лігві голодних левів, але ваша ситуація може здатися такою ж безнадійною і страшною. Однак, коли ви перебуваєте у гущі подій, коли вам більше нікуди йти, не дозволяйте себе зрушити. Будьте непохитними у своїй вірі, будьте непохитними, адже у вас є Божі обітниці, на які ви можете покластися. Будьте непохитні, тому що у вас є Святий Дух, який буде вашою силою і помічником. Ісус Христос є єдиною надійною основою в цьому холодному, постійно мінливому світі. Він – наш непохитний якір. Змінюються обставини, змінюються люди, змінюються соціальні норми і суспільне сприйняття, але Слово Боже залишається істинним і незмінним назавжди. Отже, будьте непохитні, друзі, будьте непохитні. Тепер помолимося. Дорогий Господи Ісусе, мій Спаситель і Викупитель, допоможи мені пережити цю бурю, в якій я перебуваю. Будь зі мною, Господи, наближайся до мене все ближче і ближче, коли я простягаю руку до Тебе. Якщо на те Твоя воля, щоб я пройшов через бурю, тоді я молюся, щоб моя віра зміцнилася і росла. Оскільки я випробовуюся цим вогнем, прошу, щоб Ти облагородив і очистив мою віру. Нехай ця буря розвине в мені благочестивий характер. Нехай це приведе мене до відкриття сили Божої, бо тільки під час бурі я можу знайти в Тобі всюдисущу допомогу в скрутну хвилину. Допоможи мені розвивати свою віру, Господи, щоб моя віра переходила на новий рівень щодень. Святий Дух, я молюся, щоб Ти відкрив мені очі й допоміг мені усвідомити милість, яку я маю у своєму житті всупереч бурі, з якою я стикаюся. Допоможи мені зосередитися виключно на Ісусі Христі.
Допоможи мені, щоб я не зациклювався на тому, що може статися, але замість цього наповни мене непохитною впевненістю в Бозі віків. Отче, завжди керуй моїми кроками у всьому, що я роблю, куди б я не пішов. Направляй мене і веди за собою, бо ти мій добрий пастир. Твоє слово говорить у Псалмі двадцять три, вірш три. Мою душу він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Допоможи мені прийняти все, що трапляється на моєму шляху, з вірою та знанням, що ти сильніший за будь-яку бурю чи ситуацію, з якою я можу зіткнутися. Твоя велика любов витісняє всі страхи, вона розсіює темряву. Нехай Твоє ім'я завжди буде прославлене за таку дивовижну любов. У посланні до римлян, розділ вісім, вірші з тридцять восьмого по сороковий говориться: «Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі». Спасибі за те, що Ти, Господи, чуєш цю молитву. Амінь. Кожна криза в житті не така вже й погана, якщо змінити перспективу погляду. Іноді Бог використовує негаразди. Бог ставить вас у важкі ситуації лише для того, щоб ви росли, щоб у вас зміцнилася віра, щоб ви дозрівали. Отже, наступного разу, коли виникне проблема, наступного разу, коли ви зіткнетеся з кризою, просто зупиніться на мить і запитайте Бога, чого ти хочеш, щоб я навчився з цього? Що ти хочеш розвинути в мені? Наша віра повинна бути випробувана, і, можливо, книга приказок, розділ сімнадцять, вірш три, допоможе нам краще зрозуміти, чому необхідна перевірка нашої віри. Плавильня для срібла, а горно для золота, але серце випробовує Господь. Іншими словами, так само як срібло чи золото очищаються вогнем, так само Господь очищає серця людей вогняними випробуваннями. Якщо ви хочете облагородити золото, ви використовуєте піч. І якщо потрібно облагородити серце людини, Господь відчуває серце, а це означає, що моя віра, ваша віра, повинна в той чи інший момент піддатися випробуванню. Людина схильна думати, що якщо щось здається неприємним, то це, мабуть, не від Бога. Але ми повинні розуміти, що Бог бачить речі зовсім інакше, ніж ми.
Випробування, які Бог допускає в наше життя, призначені для того, щоб зробити нас повноцінними, щоб нам, вірянам, нічого не бракувало. Випробування насправді приходять для розвитку нас як християн. Випробування приходять для того, щоб ми могли спиратися на наявний у нас поточний рівень віри й потім досягати нових висот. Ось чому в Біблії сказано: випробування нашої віри виробляє завзятість. Випробування нашої віри – це те, що веде до духовної зрілості. Усвідомлення цього має змінити наше ставлення до труднощів і те, як ми реагуємо на ці важкі часи у нашому житті. У п'ятому розділі послання Якова, тринадцятому вірші, сказано: «Чи страждає хто з вас? Нехай молиться. Чи тішиться хтось? Хай співає псалми». Ви зрозуміли це? Чи є серед вас хтось у біді? Нехай молиться. Чому б справді не помолитися? Чому б не знайти пастора і не попросити його помолитися за вас? Чому б не попросити інших християн молитися за вас? Молитва – це час, коли ви, як особистість, постаєте перед Господом і опокорюєте себе. Ви схиляєтеся перед Ним, визнаючи Божу силу. Ви схиляєтеся перед Ним, визнаючи Божу силу. Коли ви підходите до підніжжя Божого престолу, моліться, щоб Він змилувався над вами, щоб Він дарував вам благодать. І саме тут, саме у вашій слабкості, Божа сила стає досконалішою. У Новому Заповіті є ключове повідомлення, яке з'являється знову і знову. Воно про молитву. У дванадцятому розділі послання до римлян нам сказано бути постійними в молитві. У п'ятому розділі першого послання до Солунян нам велено молитися невпинно. Послання до Ефесян у шостому розділі закликає нас молитися постійно. Послання до Колосян, четвертий розділ, велить нам постійно перебувати в молитві. А у посланні Якова, у п'ятому розділі, Біблія говорить про те, що молитва праведної людини має велику силу. Отже, це всього лиш кілька місць Писання. Відкрийте їх, прочитайте ці розділи. Я навіть не торкнувся всіх вчень Ісуса про молитву, про які описано в чотирьох Євангеліях. Отже, люди Божі, час молитви вартий боротьби за нього. Коли в житті все добре, не забувайте молитися. Коли життя кидає виклик, не забувайте молитися. Йде дощ або світить сонце, просто моліться. Незалежно від пори року, в якій ви перебуваєте, ви повинні боротися за те, щоб залишатися постійним в молитві, адже молитви справді зміцнюють вас.
Однією з причин, чому ми повинні бути такими постійними та наполегливими в молитві, є те, що ми, як діти Божі, маємо ворогів. Нам доводиться боротися з дияволом і його демонами, а ще, згідно з Біблією, ми маємо світ і плоть за ворогів. Закликаю зрозуміти, що всі ці вороги, з якими ми стикаємося, як віряни, мають спільну рису. Вони не можуть перемогти силу Божу. Вони не можуть перемогти кров Ісуса. Вороги, з якими ми стикаємося, не можуть знищити людину, яка боїться Бога. Вони не можуть розчавити того, хто завжди перебуває в молитві. Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.